Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні вам насправді показуємо суперкрутий трактор з останнього надходження ISEKI G A S двісті сімдесят три з оригінальною японською кабіною. Почати хочу, власне, з кабіни. Як ви бачите, вона повністю панорамна, це раз. А по-друге, кабіна повністю герметична. Тобто ви коли сидите всередині, то настільки класна шумка, що, коротше, японці зробили так, що працювати одне е, задоволення. Переходимо до технічних характеристик. У нас трактор, як ви розумієте, з назви двадцять сім кінських сил, стоїть під капотом трьохциліндровий двигун, дизельний, атмосферний, в просто прекрасному стані. Він обслужений, до речі, в ньому замінені рідини, фільтри, і вже нічого якби робити не потрібно. Відразу їдете собі в поле і цим тракторцем працюєте. Колія даного трактору по центру передніх коліс складає сто десять сантиметрів, тобто міжряддя п'ятдесят п'ять, і вага такого тракторця півтора тонни. Передня резина стоїть вже повністю нова, виробника Б К Т. Розмір цієї резини сім на шістнадцять, а от задня ще стоїть японська резина Охцу, її розмір одинадцять і два на двадцять чотири. І я звертаю вашу увагу, що наш диск є розбірний, а це означає, що колію ще можна буде розширити, зробити, наприклад, під сто двадцять, скажімо, це такі більш вже стандартні значення в наших умовах. Як і будь-який японський трактор, наш також комплектується ґрунтофрезою. Це японська ґрунтофреза, його рідна, робочою шириною сто шістдесят сантиметрів. Ножі, на ножах ще є, до речі, фарба. Ну, в перфектному стані є ножі, міняти їх не потрібно, сезони три-чотири вони ще походять. Сама також фреза у нас має і швидкоз'єм, і, що важливо, автопопадач кардана. Тобто підчіпляти, зачіпляти взагалі не буде ніякої проблеми, і зробити це можна дуже-дуже швидко. Сам трактор трьохточкова навіска, потужний задній міст, ну і, звичайно, що боковий плаваючий нівелір. Тут все стандартно, саме цікаве в кабіні, тому йдемо в кабіну і тут вже далі поговоримо про інші характеристики. Мій зріст сто вісімдесят три сантиметри, як ви бачите, своїми габаритами я поміщаюся, в принципі, досить впевнено, ще навіть невеличкий запас є. Також можна з плюсів відрегулювати по висоті кермо, вже під себе, кому як буде зручніше. По комплектації у нас трактор має гідропідсилювач керма, повністю механічна коробка перемикання передач. Я вважаю це великим плюсом. У нас є чотири швидкості, чотири діапазони і, власне кажучи, сам реверс. Напрацювання в трактора сімсот шістнадцять мотогодин. Панель приладів така ще от аналогова, і внизу там є у вас вся потрібна індикація, щоб розуміти трактор. І е, підключення переднього моста відбувається не механічно, а за допомогою системи ай к'ю і оберт на місці. Це робиться тумблером. У вас є Ось такий тумблер. І за допомогою тумблера ви вже, відповідно, підключаєте і оберт на місці. Зараз я вам покажу, як це працює, і сам передній міст. По праву руку вже стандартно для всіх тракторців підйом опускання навіски і блок керування нівеліром, ручні та автоматичні налаштування. Функція пам'яті фрези також абсолютно стандартно виведена сюди під кермом, щоб вам було зручно піднімати, опускати фрезу. Вал відбору потужності має в нас чотири швидкості вперед, і ось цим важелем ми перемикаємо напрямок руху самого валу або зліва направо, або справа наліво. Тобто ми можемо фрезувати вперед, можемо фрезувати назад. Ще один великий плюс: свічі розжарення в тракторі нагріваються примусово, а не автоматично. Тобто, хто розуміється, він знає, що це набагато краща система, тому що ви завжди будете заводитися в холодну пору року, саме взимку. Давайте. Так, заводимо тракторець. Заводиться трактор з півоберту. Не знаю, чи вам мікрофон передає, наскільки в кабіні стало тихіше, коли я закрив двері, але ну, в цілому справді шум значно-значно менший. Також ще по комплектації. У нас, звичайно, що кабіна є з опаленням, у нас є кондиціонер, тобто максимально комфортно вам буде працювати в будь-яку пору року. Ну і в нас також ще є люк. Це з плюсів, і я вам обіцяв, що я покажу функцію оберту на місці. Зараз продемонструємо, як це все діло працює на практиці. Трактор навколо своєї осі розвертається. І ще покажемо роботу фрези. Включимо якусь першу швидкість. Це в нас, власне кажучи, є перша швидкість на ґрунтофрезі. Коштує такий тракторець в комплекті з ґрунтофрезою, шестимісячною гарантією, повним пакетом документів для реєстрації дванадцять з половиною тисяч умовних одиниць. Ви можете його замовити з доставкою по Україні на е, своє подвір'я. Також нагадую, що у нас є програма обміну, можна свій тракторець здати, придбати такий чи будь-який інший з нашого асортименту. А весь асортимент, як завжди, є на нашому сайті. Всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.